Про важливі, актуальні та цікаві новини дивіться в моїй програмі «Інформаційна зарядка». Але, вкотре наголошую, варто також робити і фізичну зарядку. Сьогодні, 16 грудня, вівторок, мої вітання. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Україна, війна в Україні. Ну, в Берліні завершилися вчора перемовини між американською і українською делегаціями. Також були перемовини Зеленського із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Потім приїхали ще лідери країн і Франції, Італії, Швеції, Фінляндії. І так чи інакше, ну, є заяви, що ніби там досягнуто якоїсь домовленості щодо гарантій безпеки України, ніби Сполучені Штати Америки готові надати гарантії десь щось схоже на статтю 5 договору Північно-Атлантичного альянсу, тобто НАТО, що це буде голосуватися в Конгресі, тобто буде юридичні зобов'язання. Ну що ж, побачимо, як то все буде відбуватися. Європейці говорять про те, що будуть якісь міжнаціональні сили для того, щоб українські військові так могли певною мірою і відпочити, тобто вони будуть виконувати певні завдання, мається на увазі міжнаціональні ці сили іноземні, що мова йде про те, що вони забезпечать, щоб в Україні була армія у 800 тисяч, так, особового складу. Ну, оптимізму багато, але німецька газета Süddeutsche Zeitung написала, що, ну, Зеленський на прес-конференції з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом, який був дуже оптимістично налаштований, намагався робити такі заяви, був такий, ну, втомлений, виснажений і був відсутній його там погляд десь у простір. Ну, не знаю, побачимо. Заяв багато. Росія вже сказала, що вона не хоче і жодним чином не буде реагувати на якісь пропозиції, які десь вносять зміни до цього плану, який мав 28 пунктів. Про це заявив помічник президента Росії Ушаков. Отже, що буде далі, скоро ми все побачимо. Сподіваюся, що у випадку, коли Росія відмовиться, все-таки збільшиться і допомога Україні. Про це, до речі, сказав і Зеленський. Ну, а в Європі сьогодні відбудеться зустріч в Гаазі. Там має бути підписано створення цієї такої міжнародної комісії з компенсації Україні отих збитків на сотні мільярдів. Також там стосується і військових злочинів. Ну, Росія все це відкидає, але так чи інакше добре, що рухаються у цьому напрямку. У Сполучених Штатах Америки Дональд Трамп подав позов до суду на BBC. Так, він там вимагає 10 мільярдів доларів. Мова йде про документальний фільм, який був показаний Ну, напередодні президентських виборів, там його виступ 6 січня 2021 року, там було так змонтовано, що ніби він напряму закликав штурмувати Капітолій у Вашингтоні, потім вибачалися, директор, керівник новин BBC пішли в відставку, також керівництво вибачилося перед Трампом. Ну, Трамп продовжує свою практику, він, до речі, так і в Сполучених Штатах Америки подає позови проти тих засобів масової інформації, які, ну, на його думку, ставляться до нього нелояльно. А в Австралії поліція заявила, що у автомобілі тих двох стрілків, батька і сина, які зробили цю стрілянину трагедію в неділю на пляжі в Сіднеї, де загинуло 15 і біля 40 було поранених, так от там знайшли два прапори Ісламської держави. Ну і поліція також заявила, що буде вивчати, що поїздку на Філіппіни батька і сина так, за місяць до того, як вони влаштували цю стрілянину на пляжі. Тобто там, ну, вже мова йде про те, що, можливо, Ісламська держава має якесь до цього відношення. Ну, слід також згадати, що заявила вчора Туреччина, що вона збила некерований безпілотник, так, у Чорному морі. Ну, ще раніше, в суботу, президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що Чорне море не має бути зоною напруги через війну Росії з Україною. А виробник автомобілів Ford зробив заяву, що в найближчі 2 роки прибутки знизяться на 19,5 мільярдів доларів. Це через те, що Ford перейде від електромобілів до автомобілів гібридних та такі, які на бензині та дизелі. Це пов'язано з тим, що Трамп скасував пільги на електромобілі. Так що любителі електромобілів, бачимо, що буде далі з ними. Китай, я думаю, в даному випадку обов'язково цим скористається. От про такі новини і події я хотів вам повідомити в інформаційній зарядці 16 грудня у вівторок. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!